Наймасованіша атака дронів на Росію. Таких масштабів ще не було. Безпілотники накрили цілі регіони, горять нафтобази. Друзі, ми підготували випуск пожежу про всі бавовни на Росії за останні години. Зараз все покажемо і розкажемо буквально в подробицях. Ви на «Фабриці новин», моє ім'я Юрій Бібік. Давайте починати. Відразу 9 російських регіонів повідомили про удари безпілотників. Губернатори Орловської та Нижньогородської областей визнали, що внаслідок влучань дронів почалися пожежі на нафтопереробних підприємствах. Люди фіксують результати атаки на відео і не стримують своїх емоцій.
На беспилотник рядом с моей работой. Я ебу, на, оторвало нахуй. Все в дымище. Ебать. Ну это там сейчас под давлением.
Прям через дорогу практически. Сейчас. Знаешь, что непонятно. Вроде тихо было, не беспилотник. Ну, горит. Видно, все как на ладони. В общем, ё-моё, жесть.
Все йде до того, що буде наймасованіша одночасна атака дронів по регіонах Росії за весь період війни. Вранці Міністерство оборони РФ заявило, що протягом цієї ночі російське ППО знищило 25 українських безпілотників. Нібито над Білгородською областю знищили 8 дронів, над Курською 11, над Московською та Орловською по 2, а у Брянській, Ленінградській та Тульській області по одному. І це ще не кінець, як ви розумієте. Повідомлення як про продовження атаки, так і про наслідки сипляться далі. Вже ближче до обіду 10-й російський регіон повідомив про атаку дронів. Мер Таганрога закликав мешканців спуститися в укриття. Якщо взяти до уваги те, що про деякі влучання Міноборони взагалі мовчить, значить і ударів може бути більше, ніж показують це офіційні цифри. Після атаки безпілотників Росії масово горять нафтобази. Полум'я здійнялося в Орловській і Нижньогородській областях. В Орлі горить резервуар із нафтопродуктами. Зараз пожежу гасять 60 осіб та пожежний потяг. Займання сталося саме унаслідок влучання безпілотника по нафтосховищу, так повідомив представник місцевої влади. За даними губернатора Орловської області Андрія Кличкова, постраждалих унаслідок удару безпілотника немає. Мер Орла Юрій Парахін пише, що площа пожежі вже сягла 100 квадратних метрів, і влада прийняла рішення евакуювати 17 мешканців двох багатоповерхових будинків, розташованих поруч із осередком самого вогню. Невдовзі з'явилася інформація, що от є ще одна масштабна пожежа. Безпілотники атакували резервуари з паливом у Нижньогородській області. Як повідомляє ТАСС, компанія «Лукойл», якій належить Нижньогородський НПЗ, повідомила про те, що роботу технологічної установки на підприємстві зупинено, цитую, у зв'язку з інцидентом. Кінець цитати. Про який саме інцидент йдеться, не уточнюється, проте за кілометри від цього інциденту видно, як валить чорний дим. Деякі російські телеграм-канали попередають, що підприємство зазнало удару дрона, який потрапив в установку перегонки нафти. Тут нагадаємо, що Нижегородський НПЗ – це один із найбільших нафтопереробних заводів Росії. Губернатор області підтвердив удар безпілотників по НПЗ у Кстові. Він написав, що в результаті удару сталося займання, цитую, на одній із установок з переробки нафти, і, за попередніми даними, постраждалих немає. У Санкт-Петербурзі тим часом загорілася ТЕЦ. Там теж видно сильну пожежу і густий стовп диму. Зазначається, що займання сталося в ангарі на вантажному проїзді. Росіяни традиційно стверджують, що горять дерев'яні палети на площі 300 квадратів. До слова, Південна ТЕЦ у Санкт-Петербурзі є однією з найбільших електростанцій, які входять до структури ВАТ ТГК-1. Вона забезпечує електрикою, зокрема, промислові підприємства. Окрім цих влучань, російська влада повідомила про ще низку регіонів, які зазнали атак безпілотників. Зокрема, летіло на Воронезьку, Курську та Тульську області. За словами губернатора Воронезької області Олександра Гусєва, над Воронежем було виявлено і знищено БПЛА. І, звісно, без наслідків. Губернатор Курської області Роман Старовойт написав у себе в телеграм-каналі, що над регіоном збито 5 безпілотників. Раніше він говорив про один дрон. Ще не вечір. Повірте. Міністерство регіональної безпеки Тульської області також повідомляє, що над регіоном було збито дрон, внаслідок чого постраждалих та руйнувань немає. Мер Москви Собянін писав про те, що сили ППО у Підмосков'ї збили дрон, який прямував у бік столиці. Про удари дрону також писав губернатор Білгородської області. Він заявив, що після влучання вибухових пристроїв по лінії електропередач без електрики лишилося 7 населених пунктів. Міноборони повідомило, що над Білгородщиною збито українську ракету та 8 снарядів РСЗВ. До цього губернатор Гладков написав, що в регіоні оголошено ракетну небезпеку і пізніше про знищення 5 цілей. Коротше, палає історично. Про подробиці атаки ще, звичайно ж, будемо розповідати, тож підпишіться на «Фабрику новин», щоб не пропустити. Пишіть в коментарях, як вам такі новини і кадри з місця інцидентів. Чекайте наступних випусків. Я вам дякую за увагу і до зустрічі.